Адміністрації президента, є заступник. Я йому передав нашу з вами розмову, і я спитав, завтра я зустрічаюся з людьми, яка позиція центральної влади, адміністрації президента, це значить президента, тому що на той момент ще не було відомо, чим закінчаться перемовини і так далі, і так далі. Сьогодні в мене також відбулася така розмова. Я думаю, що в першій половині дня я буду намагатися зв'язатися з главою держави. Мені чітко було сказано про те, що президент тим, що попросив зібратися в Верховну Раду, на якій будуть поставлені питання перегляду прийняття законів, про які ви балакаєте, а також обговориться питання судьби, як на українській мові, долі уряду.
Долі. Ну, ми хочемо від нашої місцевої влади позицію почути.
Тому я вам просто доповідаю, що я це передав, сказав, що такі є вимоги, така є, так скажемо, сьогодні потреба у людей знати ясність. Мені сказано було, що йде от таким чином сьогодні переговорний процес. Хоча з іншого боку, значить, було сказано, що передайте всім, значить, і ваша позиція повинна бути така, значить, порушення закону у вигляді захоплення адміністративних приміщень, розбою і всього такого іншого буде жорстоко подавлятися. Стільки, скільки буде хватати сил правоохоронних органів. Тому понятно, що сьогодні, я думаю, що наша дискусія повинна закінчитись розумінням і того, що влада повинна почути людей і зробити кроки назустріч. З іншого боку, люди повинні розуміти, що ми повинні, так скажемо, в мирний шлях без елементів насильства і протистояння силового пройти цей шлях.